Вітаю вас, друзі! Хочу показати вам підставку під телефон. Купував я її в Аврорі. Ось така підставка під телефон. Точніше, ось така коробочка. Ось розміри її. Купував я її за 59 гривень. Ось так. Кому треба, почитаєте, поставити на паузу. Ось так вона робиться. Давайте ми її розпакуємо зараз і подивимось. В коробочці більше нема нічого. Ось така підставка у нас. Розкладається вона ось так. Зараз ми її розкладемо. Ось. До речі, дуже якісна. Ось це метал у нас, а це все далі пластик. Прорезиняні такі ножки. Робиться вона ось так ще для стійкості. І робиться вона ще ось так. І виходить у нас ось так все. Така підставочка. Дуже якісна. Ще робиться ось так. Тут ще робиться так, зараз ось так. Під планшет можна. До речі, можна під планшет, не тільки під телефон. Зараз візьмемо телефон, поставимо, подивимось, як воно буде. Ось взяв я телефон. Можна ось так. Блін, мене не поміщається. Ось так. Можна ось так. Можна ось так. Ось так можна. Дуже якісна підставка. Мені подобається. Тут теж прорезиняне таке, щоб воно не скользило вона. Поставили, дивимося собі ютубчик чи що там, чи може кіно якесь. До речі, непогано, непогано вона. Ось так. Ось така підставка. Дуже якісна. За 59 гривень вона виглядає, і функції в неї більше, ніж на 50, на 60 гривень. Вже округлимо. Ось така підставка. Якісна. Це ще складається, ось так можна скласти.
Да. Дуже якісно. Купував я її в Аврорі за 59 гривень. Так що, якщо що, беріть, не пожалкуєте. Пластик дуже міцний, дуже якісний. Мені подобається. Так що да. Може, воно так ще видвигається. Це, якщо ви видвинули, тут видвинули, можна ось сюди планшет, а це щоб для стійкості, щоб він не падав. А це для телефону. Телефончик собі кинули, подивились кіно, ютубчик. Дуже зручно. Дуже зручно. Дякую всім за увагу. До побачення.